Вітаю вас! Сьогодні буде у нас розпаковка. Моя глядачка вирішила порадувати мене, прислати мені подарунок. Зараз побачимо, що тут у нас є. Тут мають бути карти, але які саме, я зараз дізнаюся разом з вами. Так, дуже мені цікаво, сподіваюсь, вам також. Ось скільки тут всього цікавого. Так, дістаю. Так. І зараз побачимо. Це колода Оракул затемнення Аміри. Я давно дуже хотіла цю колоду. Ця колода дуже гарно показує різного роду негативні впливи. І взагалі дуже така вона естетична, гарна. Я її дуже давно хотіла. Сподіваюся, буду її вивчати, успішно практикувати. І вам також сподобаються розклади на цій колоді. Дуже гарна ламінована колода. Дуже дякую. Дивіться, які гарні карти. Ну, прям я в захваті від неї. Тут є блок Ленорман, є блок для перегляду негативу. В колоді сто п'ятдесят вісім карт. Взагалі дуже цікава колода. Дивіться, просто які малюнки. Прям яка гарна рубашка, ось тут така киця взагалі. Дуже-дуже гарна. Прям, прям дуже дякую, Анічка. Я прям в захваті. Я цю колоду давно вже приглядала собі, але як не наважувалась її взяти, тому що в мене досить таки багато колод. А тут такий сюрприз приємний. Дуже-дуже дякую. Я прям, прям в захваті. Дякую. Всім гарного дня і хай вас також радують гарні подарунки і сюрпризи.